Конечно, я за. <laughs> Я за, конечно, я дуже хочу їздити залізницею по нашій Україні. Ми тільки недавно були в Яремче, а тепер би ми ще куди-небудь би поїхали.
Я проти цього подарунку, тому що все одно люди якось виживають, пенсії получають, усе. Я вважаю, що ці кошти повинні піти на військових.
А якщо все-таки подарують, збираєтесь якось користуватися?
Ні, я не буду цим користуватися. Мені просто буде соромно цими коштами скористатися.
Дуже добре.
Чи збираєтесь користуватись?
Так, і планую їздити. У мене чоловік військовий, він знаходиться на лікуванні. Ужгород, Черновці, Мукачево.
Я проти цієї ініціативи, так як мій син воює з 23-го року. Я знаю, що дуже чого багато військовим приходиться купляти за свої кошти. Так що я б лучше ці гроші пустила б на ЗСУ, на дрони. Спасибо нашій державі, як кажуть, що вони не забувають за людей, що хочуть людям зробити таку, як кажуть, ну, подарок или, ну, я вважаю, що це неправильно, не в цей час.
Я чув про цю ініціативу, я ще не знаю всі умови. На мою думку, ну, це не дуже влучно, тому що якщо допомагати, то безпосередньо тим, кому хто це потребує, а не всім підряд, якщо я правильно зрозумів цю ініціативу.
А якщо все-таки подарують, збираєтесь користуватись, їздити десь?
Якщо мені буде потреба поїхати, і от воно так співпаде, ну, мабуть, да, чому б ні. Але просто аби поїхати, щоб, вибачте, витрачити на халяву ці там якусь суму, ну, ні.
Це дуже гарна нагода, особливо для тих, в кого достатньо малий бюджет, скажімо так, на життя, і до цього ще дуже гарна можливість для людей просто побачитись нарешті зі своїми сім'ями, хто живе в інших регіонах або областях України. Я їжджу, <laughs> до речі, дуже мало Укрзалізницею, тому що я просто не так часто буваю тут.
И так, и ні.
Чому?
Потому что в государстве, сколько я знаю с новостей, ситуация не очень. А с другой стороны, у меня внук учится здесь, а невеста во Львове. И он к ней ездит.
А якщо подарують все-таки, ви б самі користувались таким, їздили б кудись?
Нет, я рыбак. На машину и по ставкам.
Це допомога нашим громадянам. Ну, тільки при наличии, звісно, свободних місць. Тому що це треба якось так оформляти, щоб було якісь талончики видавали, тому що якщо всі гуртом прийдуть, то не буде кого куди й садити просто-напросто. Щоб було це якось упорядочено просто.
А самі користувались, бо їздили?
Да, я ж не користуюсь, я ж їжджу, я начальник поїзда, я працюю в ньому почти 40 років, так що я наїздився вполне. А ну, десь буде може, змога поїхати кудись, то може і поїду, може скористаюсь.
Це дуже добре, тому що зараз дуже тяжкий час для всього населення України. Було б дуже добре, якби Західна Україна побувала в східній частині України, а ми навпаки в західній, тому що ми одна країна. І дуже шкода, що багатьох, багатьох людей не було можливості їздити на Західну Україну, там дуже прекрасно. Особливо дітям для того, щоб трохи розвіятись, тому що дистанційне навчання в багатьох школах. Було б дуже добре їм кудись з'їздити на канікули з батьками. Перше, це родина вже буде, скажімо так, поєднання родини, тому що дуже багато татусів наших зараз на війні, і як один плюс з'їздити разом однією сім'єю в іншу частину країни.
Це дуже гарно, бо будь-яка матеріальна підтримка наших громадян це дуже важливо наразі, але це і лякає, бо попереднього разу безкоштовно ми їхали в евакуацію. Якщо уряд таким чином просто робить подарунок і підтримку для громадян, то це дуже-дуже добра ініціатива.
Чи збираєтесь самі користуватись і куди саме поїхали би?
Дуже добре було б, щоб наступив мир і щоб ми змогли відпочити у Карпатах. Це мрія. <laughs> І звісно, повернулись. <laughs> Тобто до західних кордонів нашої держави і обов'язково з поверненням до Харкова.